Що таке взагалі установки? Установки, вони формуються нашою психікою для полегшення життя. Наша психіка створена так, що вона не може і не має сенсу в цьому обробляти сто відсотків інформації, яка на нас поступає. Тому з самого дитинства наша психіка виробляє певні шаблони сприйняття, поведінки для того, щоб не обробляти якусь інформацію. Наприклад, таки, такою установкою може бути, коли ми підходимо до дороги і ми спочатку дивимося в одну сторону, потім в іншу, щоб впевнитися, що немає автівок і що нам нічого не загрожує. Ми ж не думаємо кожного разу, а чи подивитися нам цього разу, а чи не подивитися. Тобто це певні дії, певне мислення, яке створено нашою психікою ще в ранньому дитинстві для того, щоб не обробляти всю ту саму інформацію. Ці установки в нас є постійно, і вони можуть бути як позитивними, так і негативними, і впливати на наше життя. Тобто колись у печерні часи люди знали, мама передавала дитині, що якщо щось велике, зелене виповзає з води до тебе повзе, то треба тікати, це небезпека. Це позитивна установка, так само, як і подивитися направо і наліво, коли ми переходимо дорогу. Вони можуть бути негативними. В принципі, це не моя тема сьогодні. Ми будемо говорити про одну лише установку, яка є у людей. Це мислення стереотипами.